Артем Валігурський. Під... За відставання в рахунку Євген Ястреб нівець їх усі зусилля. І зараз атака «Динамо». Між штрафному майданчику. Як не забиває Лазарець, але атака триває надалі. Мартинюк. І ще один супершанс. З ударом Артема Пістряка впорався Михайло Лисак і дорікає своїм колегам по команді. Мовляв, друзі, а куди ви дивитесь? Чим ви займаєтесь? Марахіміча. Альчиковський. Довгий. Його подача до штрафного майданчика, але прямісінько в руки голкіперу. І Максим Кузьминський під номером шістнадцять буде діяти. Щодо штрафного майданчика, удар по воротах в ближній кут і рятує команду свого голкіпера.
Стас, давай ниже чуть-чуть, Стас.
У гостей класна передача до штрафного майданчика, але виходить із воріт Михайло Лисак і зіграв на випередження. Не будемо забувати, що хлопці із Борисполя старші за своїх опонентів, але ось молодь.